Всіх вітаю на нашому каналі OPTA NET. Сьогодні я хотів би зробити відгук про ось такі датчики тиску. Я робив на них огляд десь, ну, давненько, декілька місяців назад, а сам я ними користуюся вже десь приблизно 1,5 року. Ось такими датчиками. До речі, кому цікаво, можете перейти за посиланням, замовити. Говорю, як є, тобто чесно, можете замовляти, можете не замовляти. Якщо вам подобається, без питань замовляйте. Ціни у нас найдешевші, а вам самим вирішувати. Дивіться, в комплекті у нас іде 4 датчики. Хто не бачив повний огляд, можете перейти на наш канал, там є повний огляд, ось так вони виглядають. В комплекті також ви отримуєте ще кабель micro USB та USB, ключик отакий, ну і гаєчки, щоб їх у вас не вкрали. Тобто це все можна зажимати. Також у нас є ось такий екранчик, який працює від сонячної панелі. Так ось відгук, дивіться. Користуюсь 1,5 року, зимку, влітку, це все діло працює, я ні разу його не заряджав, щоб ось цим кабелем. Тобто тут є сонячна панель, як ви бачите, і воно заряджається від сонячної панелі. Тобто йому хватає сонячного світла і не треба його вручну самому заряджати. От я вже скільки не їжджу, все заряджається від сонця, ні разу ним не користувався. Було багато запитань щодо датчиків. Якщо там сідає батарейка, вона ж сідає швидко і потім треба їх кожні 2 дні міняти. Це таке собі. Так, дивіться, знову таки, користувався ними 1,5 року, взимку, каша, це мороз, ну десь до мінус 20 градусів було. Ні одна батарейка взагалі не сіла, все окей. Ось зараз перед зимою уже переобувся, думав ставити ці датчики. Один датчик відмовив працювати, а точніше просто сіла батарейка. От як ви бачите, якщо ми вмикаємо зараз екранчик, тут у нас, бачите, 3 датчики показують 2 бари, один у нас пищить, що взагалі екранчик його не бачить. Так ось тут якраз таки питання в тій самій батарейці. І як їх міняти? Дуже багато запитань. Все дуже просто. Дивіться, в комплекті у вас є отакий ключик. Сам датчик має отакий вигляд. Ви берете ключиком і відкручуєте датчик від шапочки. Це можна зробити однією рукою, але незручно. Дивіться, після того, як ми це все відкрутили, ми знімаємо датчик з нашої шапки. Тобто тут головне не переплутати, тому що назва це там задній правий, задній лівий, чи передній правий, передній правий чи задній правий, це тільки тут на ось цій шапочці, але ну, якщо ви й переплутаєте, в принципі, можна буде знову звірити, але більше буде роботи. Ми маємо ось такий вигляд, дивіться, тут є, трішечки вимазався, тут у нас є батареєчка, яка просто-напросто дуже зручно з цим ключом беремо і дістаємо цю батарейку. Дивіться, дістали ми цю батарейку, виглядає вона ось таким чином. Щоб вам простіше було її знайти, я відразу вам покажу 1632H.
Шукаєте, відразу рекомендую замінити 4 батарейки, вставити їх сюди. Багато запитань, що ще пишуть, їх треба прошивати. Нічого не треба. Вимкнули екранчик, розібрали датчик, виняли батарейку. Купили її нову, поставили її сюди, ось таким чином. Все, закрутили. Рекомендую по черзі, тобто один закрутили, інший закрутили, щоб їх не переплутати і потім не треба було більше вам робити роботи. Як тільки ви їх закрутили, все, встановлюєте їх на автомобіль, включаєте екранчик, і він сам через деякий час, ну тобто як ви його тільки включите, тут інформація може відразу не оновитися. Проходить десь хвилин 10 і відразу вони получають інформацію, тобто він отримає інформацію від датчиків і вони будуть вже працювати. Так от, за 1,5 року у мене сіла тільки одна батарейка. Звичайно, це може бути інакше, тобто може бути сісти дві, може швидше вона сісти чи навпаки довше. Це все індивідуально, але це крутий показник, тому що от я взагалі думав, що взимку вони перестануть швидше працювати, ну холодно, батарейки сідають набагато швидше. Але ні, взимку вони відкатали без питань, весну відкатали, і от зараз у нас уже осінь, скоро зима, то восени, звичайно, одна батареєчка відказала. Купую 4 таких батарейки, ставлю, і знову все це діло буде працювати. Тож, кому цікаво, посилання я таки залишу, ви там самі вирішуєте, який це показник, погано це чи ні, але для мене це, я думаю, що це непогано, тому що по такій ціні ви дешевше ніде не знайдете, і показують вони реально правильно. Я перевіряв, значить, накачував колеса конкретно там 2 бари, перевіряв на компресорі 2 бари, ставлю датчик, реально 2 бари. От мене це, скажімо так, мені дивно, що все класно показує. Тому переходьте за посиланням, замовляйте, якщо вам треба. Якщо ви скажете, що ви з Ютубу чи з Тіктоку, то вам буде величезна скидка, і так по цінам найдешевшим. Також, так, чисто навскидку скажу, що в нас ще є інший товар. Ось я користуюсь, наприклад, от такою магнітолою. Мені потрібна була сама проста магнітола, двохдінова, але щоб вона була сенсорна, щоб тут був Bluetooth і флешка. Ось я її купив. Ціна просто якась там, ну, нереально маленька, там. Можете перейти на сайт обрати. Є і Android магнітоли, які там з Ютубом, з Wi-Fi, з усім. Тобто кожен для себе може обрати на нашому сайті Android, великі, маленькі, однодінові чи дводінові. Також мені дуже подобається, що тут є еквалайзер. Я можу виключити, наприклад, задніх пасажирів або навпаки виключити передніх пасажирів. Ну, тобто це все налаштовується, там додати басу чи додати високих частот, це все можна зробити. Також у нас є лампочки в основне світло, лампочки дальнього світла, ближнього світла, це H4, H7, різні цоколь, акустика автомобільна, пищалочки, динаміки різні. Тому переходьте, дивіться, замовляйте. А конкретно про ці датчики мені цікаво, пишіть коментарі, якщо ви ними користуєтеся, пишіть, скільки вони працюють у вас, як ви відноситесь до такого показника 1,5 року і тільки одна батарейка сіла. Мені цікаво буде почитати. Всім гарного і тихого дня.